Близько 40 мільйонів гривень боргують лучани підприємству «Луцьктепло». Закон України про виконавче провадження визначає порядок та умови примусового виконання рішень судів щодо заборгованості за комунальні послуги.
Державні виконавці проводять виконавчі дії на підставі рішень суду. Відповідно, це все залежить від правосвідомості наших громадян, безпосередньо жителів міста. В зв'язку з тим, що при подачі позовної заяви Луцьктепло звертається до суду, тобто суд повідомляє всі сторони, і той же боржник та фізична особа, громадянин, він же знає, що в нього є певна заборгованість. Далі Луцьктепло повідомляє, передає на виконання до виконавчої служби виконавчі документи, і державний виконавець безпосередньо постановою про відкриття виконавчого провадження повідомляє, що за даним громадянином є заборгованість, яку необхідно стягнути на користь ДКП «Луцьктепло».
Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» за минулий рік подало до суду майже 1000 позовів на лучан, які не платять за надання послуг централізованого опалення та гарячої води. Якщо ж після рішення суду борг все ще не оплачують, закон України про виконавче провадження передбачає накладення стягнень.
Нерозрахунок зі сторони населення за спожити ним воду і тепло не дає можливості підприємству розрахуватися в свою чергу перед газопостачальними організаціями за природний газ, що спричиняє нарахування з їх сторони штрафних санкцій на підприємство, відповідно тягне невигідні економічні наслідки.
У випадку, якщо штраф за надані комунальні послуги сягає 10 мінімальних заробітних плат, у боржників можуть забрати квартиру. Однак у Луцьку такі випадки, на щастя, рідкість. Державні виконавці щотижня особисто повідомляють боржників про рішення суду.
Робота державного виконавця заключається в тому, щоб виконати рішення суду. Маємо право перевіряти майновий стан, описувати майно боржників, окрім зазначених в переліку, що не допускається, не дозволяється описувати майно. Спілкуємося при можливості, якщо потрібно, якщо надалі не сплачують, вилучаємо майно, передаємо на реалізацію, погашення заборгованості.
Візитам працівників Державної виконавчої служби зрозуміло не раді, адже рішення суду уже прийняте і сплачувати за комунальні послуги доведеться, якщо не з власної волі, то примусово. Деякі лучани налаштовані неприязно, а подекуди навіть вороже, тому представники Державної виконавчої служби у гості ходять разом із правоохоронцями.
На мій поріг треба мати дозвіл війти участкові окремі.
Так ми ж дозволили самі.
Ось мій дозвіл.
Інші боржники, які погодилися поговорити на камеру, пояснюють свої борги за комунальні послуги станом здоров'я або скрутним матеріальним становищем.
Я один працюю. Мама інвалід, а батько не працював. От тільки його поїхав попробувати, чи в нього вийде, чи ні, я не знаю.
Я не можу ходити.
І у вас так і немає можливості заплатити?
Да. Я взагалі не можу. Вже 16 червня я лежу.
У ДКП «Луцьктепло» розповідає, що від загальної суми боргу стягується відносно малий відсоток, але підприємство продовжує звертатися до суду. А це значить, що злісних боржників і надалі провідуватимуть державні виконавці із рішеннями суду.